Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю одне з розширень сервісу Genial.ly, яке дозволяє створювати і використовувати пазли. Слайд з пазлами можна додати в будь-яку презентацію, будь-який інший слайд і так далі. Тобто використовувати застосувань дуже багато. Отже, зараз спочатку я вам продемонструю, як це виглядає саме в сервісі Genial.ly. Ось я створювала на Новий рік такі пазли. Зараз я вам продемонструю. Саме завдання я не писала, але ж можна прописати ще завдання, скласти пазл. І ось так цікаво, яскраво і дуже класно складається. Бачите, якщо правильно, то фіксується. Так. І, відповідно, потім з'являється ось така мотивуюча картинка, малюнок можна налаштувати появу, або там інтерактивну кнопку, або якийсь текст, гіфку, що завгодно можна налаштувати після того, як правильно складений пазл, що буде з'являтися. Ну, в мене малюнок плюс кнопка «Далі». Далі тут у мене наступний слайд. І, відповідно, наступний пазл потрібно скласти. Ну, ми не будемо витрачати час, а ми з вами почнемо такий подібний пазл, спробуємо створити. Перед тим, як починати створювати пазл, вам потрібно завантажити ось таке розширення. Посилання, де можна його завантажити, я вам дам під відео. Вам потрібно буде перейти за цим посиланням, потім натиснути на ось цю кнопку, і автоматично вам в особистий кабінет Genial.ly завантажиться це розширення. Єдине, якщо у вас під час завантаження ви не відкрили, не зайшли в сервіс Genial.ly, він вам нагадає, що потрібно спочатку зайти на сервіс, а потім вже завантажувати. Так? В мене цей вже завантажений, тому я розпочинаю працювати. Отже, я натискаю на порожній шаблон. Можна так починати, а можна одразу. І, наприклад, тут я хочу створити Наш пазл. Що для цього я роблю? Я створюю нову сторінку і шукаю не якісь шаблони, а тут є така ще кнопка «Мої творіння», так як кажуть. Так, у вас буде тут десь зверху, тому що ви тільки почали, тільки його завантажили в мене. Зараз пошукаємо ось це розширення, і мені потрібна ось ця остання сторінка. Ось ця остання сторінка, і ми з вами завантажили, налаштували. Так, <clears throat> далі, що ми робимо? Дивіться, ось цей текст відповідає саме за малюнок, який ми будемо розкладати на пазли. Так, малюнок. Завантажуємо малюнок, можна завантажити з комп'ютера, але я завантажу, не буду довго шукати, я завантажу з того, що мені пропонує сам сервіс. Ви можете завантажити, якщо у вас на комп'ютері є, за допомогою цієї кнопки, як це робити, ми вже вміємо. І далі ми групуємо той малюнок, який ви хочете, з якого хочете зробити пазли, і ось той текст, який у нас тут наданий. Групуємо. Все. Де ви будете розміщувати, неважливо. Чому? Тому що у вас він же ж все одно розкладений буде. Далі, тут ви налаштовуєте, скільки частин ви хочете, зі скільки частин ви хочете, щоб був створений пазл. Ну, наприклад, візьмемо 3 і 2, щоб швиденько нам перевірити. Так? Далі, ось ця кнопка відповідає за той малюнок або гіфку, або слово, яке буде з'являтися після того, як пазл буде вже складений вірно. Ну, я завантажу якийсь зараз смайлик такий, що все окей, все вірно. Можна і смайлик, і текст, наприклад, групуєте. Так, тобто, якщо тільки малюночок і все, тобто ви групуєте тоді малюнок і той текст. Якщо ви хочете додати свій текст, ну давайте спробуємо. Все вірно, наприклад, так. То ви все разом групуєте. Ось таким чином. І тоді я групую, щоб мені і малюнок був, і текст. Ну і все. Я вам скажу, що пазл створений. Давайте перевіримо з вами. Ось наш пазл. Давайте швиденько його складемо.
Так, щоб перевірити, чи у нас працює все. Так, і ось той. Ось, все вірно. Бачите, ось таким чином. Далі ви можете або залишити тут, змінивши відповідно фон, так? Наприклад, ось такий, так? Або там завантажити, або ви можете перенести, скопіювати, але скопіювати повністю потрібно все це ось так копіюєте і переносите. Ось таким чином. Тоді воно буде працювати. І перевіряємо, це тут працює. Тут теж все працює, бачите? Все. Ось таким чином ви створюєте пазли. Не забувайте перед тим завантажити розширення. Я ж бажаю вам успіхів. Сподіваюсь, що ви створите дуже багато цікавих і корисних пазлів. Дякую.